Різнобічні погляди та стиль. В Івано-Франківську у Центрі сучасного мистецтва відкрили виставку Валерія та Христини Дувіраків «Образи і символи». Подружжя працює в різних техніках та виставки у митців завжди спільні. Валерій Дувірак представив роботи сучасного модернового живопису та колажі.
В техніці колаж і асамбляж. Це модернові техніки на початку століття прийшло від французького нарощування, рельєф. А подвигло мене на таку техніку оце над образом роботи Сергія Параджанова. Ну а далі вже пішло портрет дружини, портрет сина, друзі. От. І тематична тематика – це наша різдвяна, де можна найбільше висловитися. Це якраз оцею технікою колажа.
А ось Христина Дувірак займається витинанками. Улюблена тематика – природа з її рослинністю і тваринним світом.
Люди розглядають тоді, коли їм скажеш. От подивіться, тут є велике обличчя, там ще є маленькі фігурки, там ця берегиня, яка там зберігає, вона має оберігати сім'ю, має оберігати природу, кохання. Така наша давня богиня, яку колись люди дуже любили і поважали.
Своєю думкою щодо творчості митців традиційно поділився директор Центру сучасного мистецтва Андрій Шнайдер. Каже, виставка цікава тим, що роботи подружжя сильно різняться.
Це таке творче подружжя, відоме у Франківську, і їхні дуже цікаві роботи, які теж дуже відрізняються, кардинально відрізняються від багатьох інших, саме своєю колористикою, своєю такою яскравістю. І вони розділилися. От, пані Христина робить більше витинанки, пан Валерій більше живопис, але от ми ще бачимо його, я б сказав би, що це не стільки аплікація, що це такий живопис.
Виставка в Центрі сучасного мистецтва триватиме до 18 вересня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».